Одним з найбільш трендових тортів сьогодення можна вважати торт бомбу. Але точніше не саме торт бомбу, а торт в шоколадній сфері. Адже кондитери вже вигадали безліч варіацій виконання та дизайну такого торта. В минулому відео ми з вами розпочали приготування торта планети. А саме зробили всі шоколадні деталі для нашої планети. Ну а сьогодні ми з вами склеїмо ці деталі, зберемо в планеті торт та задекоруємо її. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. І перше, що нам потрібно зробити, це приклеїти підставку для кулі до підложки, а до підставки приклеїти нижню півкулю. Допоможе мені в цьому гаряча тарілка, нагріта на водяній бані. Отже, на ковшик з кип'ятком ставлю тарілку та чекаємо декілька хвилин, поки вона добряче так нагріється. На гарячу тарілку кладемо шоколадну підставку ось цією виямкою доверху. Саме в цю виямку ми будемо вкладати нашу кулю. Низ підставки вже почав розтоплюватись, але не поспішайте забирати підставку з гарячої тарілки. Потрібно, щоб все дно підставки розтопилось, щоб вона надійно приклеїлась до підложки. Ще нагадаю, що працювати з шоколадними деталями потрібно в рукавичках. Рукавички захистять шоколад від відбитків пальців та тепла рук. Отже, дно підставки розтопилось по всій площі, та тепер можна приклеїти підставку до підложки. Приклеїмо підставку до підложки рівно посередині. Після цього лопаткою зачищаю тарілку від шоколаду та переходимо до приклеювання півкулі до підставки. На цій же гарячій тарілці нагріваємо та розтоплюємо дно шоколадної півкулі. Сильно не захоплюємось, щоб ненароком не зробити дірку в нашій півкулі. Та вкладаємо шоколадну півкулю у виямку в підставці. Намагаюся приклеїти півкулю до підставки рівненько. Та тепер ставлю всю цю конструкцію в холодильник на хвилин 10, щоб деталі приклеїлись одна до одної остаточно. Коли пройшов час, можна переходити до збирання торта в нашій кулі. В моїй шоколадній кулі я збираюся зробити начинку шоколадного снікерса. Мої діти дуже полюбляють цей торт, тож на день народження свого сина я вирішила зробити саме цю начинку. На каналі вже є відео з рецептом приготування шоколадного снікерса, тож переходьте по посиланню і ви також зможете зробити цей смачний торт для своїх рідних. Отже, на дно кулі в першу чергу потрібно викласти трішки крему. Трішки розподілила крем ложкою та викладаю перший бісквітний корж. Зазвичай для начинки снікерс випікаю два бісквіта діаметром 18 см.
Та потім кожен бісквіт розрізаю на 2. Тож виходить, що для цього торта використовую 4 бісквітних коржа. Але діаметр бісквітів 18 см мені для торта в кулі завеликий. Тому перший бісквітний корж я обрізала ножем по колу кришечки для літрового відерка. Діаметр цієї кришечки 12,5 см. Далі на бісквіт викладаю карамельну начинку з арахісом. Цієї начинки я зробила трішки менше, чим потрібно для торта по рецепту. Тут в мене карамель та 100 г горіхів. На око викладаю посередині бісквіта та залишаю по краю бісквіта десь 2 см без карамельної начинки. Далі на карамельну начинку викладаю шоколадний крем-мус та розподіляю його ложкою по периметру бісквіта. Наступний бісквітний корж теж завеликий і тому обрізаю його з допомогою металічного кільця діаметром 16 см. Та тепер бісквіт гарненько помістився у півсферу. Далі знову посередині викладаю карамельну начинку, знову не доходячи 2 см по колу до краю бісквіта. Після цього викладаю шар шоколадного крем-мусу, не доходячи десь по пів сантиметра по колу до шоколадної сфери. Наступний бісквітний корж знову вирізаю з допомогою металічного кільця діаметром 16 см та викладаю корж на крем. Стараюсь зробити це посередині, так щоб далі бісквіт помістився в другу шоколадну сферу. Тепер нам потрібно поставити торт в холодильник, щоб крем охолов та застив і не виступав від начинки, яку ми ще будемо викладати на бісквіт, на хвилин 10. Пройшов час та крем-мус під коржем від холоду стабілізувався. І тепер можна продовжувати збирати торт. На корж викладаю всю карамельну начинку, що залишилась, та на карамельну начинку викладаю крем-мус, не доходячи до краю бісквіта, адже не забуваємо, що торт має бути у формі кулі, тому доверху начинку трішки завужуємо. На крем викладаємо останній бісквітний корж діаметром 12,5 см. Я його теж вирізала ножем по колу кришечки від літрового відерка. Стараюсь корж викласти рівно посередині. Далі наношу ще трішки крему по колу на попередній корж та ще трішки викладаю крему на останній четвертий корж. Та лопаткою вирівнюю крем по колу та зверху. Далі я знову поставила торт в холодильник на 10 хвилин, щоб начинка трішки стабілізувалась. Пройшов час та знову продовжую збирати торт. По колу лопаткою забираю крем, який все ж таки трішки вийшов на зріз шоколадної півкулі. Ну а тепер нагріваємо величезну тарілку на паровій бані та розтоплюємо зріз другої шоколадної півкулі.
Та пробуємо накрити наш торт цією півкулею. Але, на жаль, в мене не вийшло з'єднати дві шоколадні півкулі через те, що розмір кулі з начинки був більший за потрібний. Отже, верхню півкулю я зняла та ножем трішки зрізала зайвого та більш закруглила верх начинки. Та за другим разом мені все ж вдалося з'єднати по зрізу дві півкулі. Також додатково це з'єднання покрила тоненьким шаром шоколаду, який в мене залишився від півкулі на тарілці. Тоді кулі з'єднаються надійніше та шоколад заповнить щілини, які, можливо, все ж залишились між півкулями. Торт я ще буду велюрити, тож не хвилююся, що поверхня кулі не абсолютно гладенька. Далі в нас ще залишилась одна шоколадна деталь, яку ми ще не вийняли з форми. Зовнішнє металічне кільце діаметром 20 см дуже легко знялося з шоколадного кільця. А от менше кільце діаметром 16 см не дуже хотіло виходити з кільця. Довелось трішки прикласти зусиль, і внаслідок цього шоколадне кільце трішки тріснуло. Але це не проблема, форма кільця все ж залишилась цілою. І його також на великій тарілці, на водяній бані потрібно трішки розтопити, щоб воно надійно приклеїлось до кулі. І вуаля! Надягаємо наше шоколадне кільце на шоколадну кулю трішки під кутом по діагоналі. Замащую розтопленим шоколадом тріщину на кільці та також згладжую всі місця, де потрібно, та забираю шоколад той, що виступає. Та тепер ставимо нашу планету знову в холодильник, щоб всі деталі гарно приклеїлись і торт всередині кулі стабілізувався. І вже продовжила декорувати планету на наступний день. Хочу її ще завелюрити. І це в мене вже готова шоколадна емульсія з шоколаду та какао-масло. На каналі вже є відео, де я більш детально розповідаю про приготування велюру та описую всі нюанси роботи з фарбопультом. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, ділю свою отриману емульсію на половину. Відливаю половину емульсії в одноразовий мішок, який я поклала в ємність для фарби від фарбопульта. В одну частину емульсії додаю синій барвник, а в іншу чорний жиророзчинний барвник. Емульсію в мішку ось так, приминаючи в руках, доводжу до однорідного насиченого кольору. А емульсію в мисочці теж розмішую лопаткою до однорідності. Хочу отримати гарний насичений чорний. Та цю емульсію пробиваю занурювальним блендером, бо чорний базовий та основний колір у оформленні планети. Переливаю чорну емульсію теж в одноразовий кондитерський мішок. У мене ще в холодильнику знайшлись залишки такого сіро-зеленого велюру, тож розтопила його на водяній бані та теж переношу його у кондитерський мішок. Перед нанесенням велюру на планету поставила її на хвилин 20 в морозилку, щоб поверхня кулі краще охолола.
Тоді буде виходити гарніший та чіткіший рельєф велюру. Ну а далі все дуже просто. Спочатку в три етапи покрила планету велюром чорного кольору. Кожен раз після процесу нанесення велюру торт потрібно ставити на хвилин 5 в морозилку, щоб кожен шар велюру гарненько застигав, і наступний шар велюру тоді буде схоплюватись на поверхні як слід. Велюр тоді не буде зливатися на торті, а буде затримуватись на ньому гарним та чітким рельєфом. Четвертий раз я наносила на торт велюр синього кольору. Після цього знову ставила планету в морозилку. Ну а п'ятий раз наносила велюр зеленого кольору. І вже після цього можна ставити торт в холодильник. Температури холодильника достатньо, щоб велюр остаточно закріпився на торті. А коли це сталося, десь через півгодини, я ще вирішила зробити на торті білі бризги. Розвела білий харчовий барвник діоксид титану у невеликій кількості води. Та ось так щіточкою набираю отриману фарбу та стукаю нею об палець. Та виходить такий цікавий ефект. Взагалі, від такого кольорового велюру вийшов дуже цікавий ефект на торті. Під різним освітленням торт виглядає з іншим відтінком. Він себе поводить як хамелеон. При одному освітленні планета ніби синя, при іншому освітленні ніби зелена чи сіра. По-моєму, вийшло дуже круто. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. А як же можна нарізати такий торт в шоколадній кулі? Насправді цей торт дуже легко можна нарізати з допомогою гарячого ножа. Але для свого іменинника і його гостей я вигадала дещо інше. Додивіться відео до кінця і ви зрозумієте, що. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!